Дрич, тич, телевізор, дрич, тич, телевізор, дрич, тич, телевізор, фіксики всередині. Холодильник, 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 хо-хо-хо-хо, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, дрич, тич, холодильник, фіксики всередині.
Адміністрація та профспілка акціонерного товариства «Харківобленерго» вже багато років поспіль проводить дитячі творчі конкурси. І сьогодні ми завітали до Зміївської громади, щоб нагородити дітей-переможців нашого конкурсу. Ми були вражені, яка кількість робіт надійшла до Харківобленерго в рамках конкурсу. Ну і, звичайно, ми не тільки нагородили переможців та учасників конкурсу, а ще й провели такий е, святковий новорічний урок з електробезпеки. Адже головна мета Харківобленерго – це попереджувати про небезпеку ураження електричним струмом. Тому у нас вийшов такий от пізнавальний захід.
Мені сьогодні було весело і класно.
Я багато роблю поробок, ще в мене є поробка хатинка зі світлом. Я ще буду брати участь у конкурсах АТ «Обленерго».
Батарейку Дудукалова включаю. Включили, музыка заиграла. И девочки полетели, полетели так лампочки.
Дуже добре, що під час війни наше товариство допомагає дітям розслабитися, знаходитися в колективі, проводити такі свята. Діти під час війни потрібно спілкуватися між собою, не тільки вдома сидіти, а такі заходи, я вважаю, що це дуже добре для дітей.
А ми з вами оголосимо початок гри. Один, два, три, початок гри!
Звичайно, свято для діток – це завжди свято. Приємно, що діти радіють, посміхаються. Звичайно, це завдяки Збройним силам України, завдяки енергетикам ми можемо сьогодні відпочивати, святкувати. І свято організоване було гарно, дітки приймали участь у конкурсах, розгадували загадки, грали в рухливі ігри, танцювали. Ну, радість для дітей – це завжди добре.
Вам подяку, Вікторія Миколаївна, та е, вашому колективу Зміївського центру дитячої та юнацької творчості за залучення дітей до участі в конкурсах Харківобленерго. Дуже вам дякуємо і продовжуйте так і
Ми завжди пишаємося здобутками і досягненнями, перемогами наших дітей, наших маленьких зміївчан. Багато робіт, які були представлені на цей конкурс, вони створювались буквально у нас на очах. І ми бачили, як з ваших творчих ідей, як вони втілювалися в справжні шедеври, які сьогодні будуть відзначені.